Далі щодо новин у Хмельницькому. Отож, у нас розпочався опалювальний сезон. Хмельницький міський голова підписав розпорядження про початок опалювального сезону. Розпочинаємо опалювальний сезон дві тисячі двадцять третього – дві тисячі двадцять четвертого року. Найперше дитсадки і медзаклади, і медзаклади. Далі усі по черзі. Отож, про нюанси до підготовки опалювального, нового опалювального сезону та як очікування від нього, про усе це будемо говорити із заступником Хмельницького міського голови Василем Новачком. Доброго дня, пане Василь.
Вітаю.
Слава Україні! Отож, далі все по черзі, по черговості. Що далі підключаємо, відколи включені вже медзаклади і дитячі садочки, школи, що далі?
Власне, минулого тижня було дуже суттєве похолодання. Потім ми мали теплішу п'ятницю і зовсім теплу суботу. Минулого тижня ми надавали тепло всім медичним закладам, які того потребували. Вони на постійному зв'язку з тепловиками і, власне, для того, щоб подати тепло медичним закладам, немає потреби запускати великі котельні або запускати великі котли, які працюватимуть на якусь частинку потужності. Система побудована так, щоб тепло в ці заклади можна було подавати від тих котлів, які, власне, гріють гарячу воду. Обмежили постачання на вихідні, ну і, власне, неділя, понеділок був дуже холодний, сьогодні вже середньодобова менша, ніж плюс вісім.
Угу.
Власне, повноцінний опалювальний сезон в Хмельницькому вже розпочинається з сьогоднішнього дня, сімнадцятого жовтня. Це означає, що всі заклади, всі будинки протягом сьогоднішнього дня отримують теплоносій. Звичайно, що починається певна робота з регулювання. Люди добре знають, що квартири верхніх поверхів можуть бути з батареї заповнені повітрям, повітря треба спускати. Люди добре знають, що в такому випадку треба звертатися до управляючих компаній або тепловиків, в залежності від того, хто обслуговує мережу внутрішньобудинкову. Ну і я думаю, що до кінця тижня е, всі квартири будуть, всі батареї, всі будуть з теплом, все буде грітися, все буде працювати. А далі вже будемо бачити, якщо погода дозволить на день вимикати котли або зменшувати температуру, то ми, звичайно, будемо то робити для того, щоб економити фінансовий ресурс, ну і, звичайно, для того, щоб економити газовий ресурс.
Угу.
Адже ми всі розуміємо, що газ українська держава в повній мірі своїх ресурсів не вистачає, ми його закуповуємо і закуповуємо за досить таки високою ціною, значно вищою, ніж тою, яка постачається мешканцям.
Ну, дійсно, мину-, на наступний тиждень очікується потепління. Будете вимикати, будете зменшувати потужності, правильно?
Так, будемо бачити, але я поки що не бачу там особливого потепління. В певні дні там десь є тринадцять-чотирнадцять, вночі все одно холодно.
Угу.
А якщо ще десь будуть якісь дощі, сирість, вона, особливо панельні будинки, вона, звичайно, призводить до того, що в квартирах дуже холодно. На всіх будинках є засувки, і, власне, якщо є якісь будинки, які можуть собі дозволити то тепло не брати, звичайно, що вони можуть не брати. У нас є будинки, які пройшли по програмах термомодернізації, програмі «Енергодім», Франка п'ятдесят п'ять, я переконаний, що він не буде брати тепло ні сьогодні, ні завтра і швидше за все до кінця жовтня.
Угу.
Будинок модернізований, утеплені фасади, утеплені дахи, замінені вікна, там тепло. Якщо він навіть і буде в якісь критичні моменти то тепло відбирати, то буде його відбирати дуже мало і, і власне, люди економитимуть. Тому е, кожен будинок, в залежності від того, чи є там людина, яка е, співпрацює з теплоенерго, знімає показники, може обмежувати то е, постачання тепла, звичайно, за згодою з мешканцем. Тому що буває таке, що у когось в квартирі тепло, а у когось холодно, і вони починають крутити засувки, то вже зовсім інше, то вже дуже недобре. Тобто ми говоримо про ті будинки, які зуміли утеплитися, скориставшись тими можливостями, які дають програми, затверджені державою і містом.
Угу. Щодо середньої температури у квартирах, минулого року ми зменшили оцей от ліміт, так, ми зменшили на декілька його градусів температуру у самих квартирах, відповідно до опалення. Цього року чи залишається він таким же самим, можливо, там збільшення чи зменшення?
Ну, якщо середня температура в квартирі менша, ніж плюс вісімнадцять, значить послуга надається неякісно. Значить, тепловики зобов'язані перерахувати кошти в зв'язку з тим, що послуга не надавалася. Послуга теплопостачання, визначена Д Б Нами і державними стандартами, передбачає температуру не нижче, ніж плюс вісімнадцять. Власне, в такому діапазоні і тепловики зобов'язані працювати. Зміни до чинного законодавства з цього приводу не було. Міська рада не може також його змінити. Та, звичайно, деякі люди хочуть, щоб було двадцять чотири, двадцять п'ять. Ну, але я думаю, що такої температури у квартирах цієї зими не буде, як і не було минулого року.
Угу, угу. І минулого року дійсно у нас була один із найважчих, не один із найважчих, а найважчий опалювальний сезон взагалі за історію України.
Які висновки зробили, як готувалися до цього опалювального сезону, зважаючи на минулий?
Ну, я думаю, що мешканці міста не відчули, що він був найважчий. Ну, ті, у кого централізоване опалення, вони, я переконаний, взагалі не відчули.
Угу.
Е, тому що я пам'ятаю, після масованих атак ворога е, по столиці, до прикладу, там чув в новинах, що мер е, Києва на третю добу звітує про те, що у Києві повністю відновлено теплопостачання. Ну, у Хмельницькому після прильотів по наших енергооб'єктах повністю теплопостачання відновлювалось протягом чотирьох годин. І навіть під час відключень віялових у нас також не було проблем з теплопостачанням будинків. тринадцять когенераційних установок, які були встановлені у попередні роки на наших котельнях, дозволяли, спалюючи газ, виробляти електроенергію, і деякі котельні працювали не тільки тижнями, а й більше місяця в автономному повністю режимі. Спалювали газ, виробляли тепло, виробляли електроенергію, електроенергія вироблена на котельні, живила насосне обладнання і, власне, тепло подавалося. Да, були проблеми з подачею гарячої води, це пов'язано з тим, що гаряча вода підготовується на центральних теплових пунктах. Їх у нас більше п'яти десятків, і на всіх оцих маленьких пунктах встановити резервне живлення немає можливості не тільки через те, що це фінансовий ресурс, а те, що їх треба обслуговувати. Стільки людей, ну, просто фізично немає. І так, я думаю, що телеглядачі чудово розуміють, що ті послуги, які надають зараз тепловики та і всі комунальні підприємства, надаються дуже важкими зусиллями, адже велика частина тих людей, які до початку Великої війни працювали, надаючи послугу, наразі захищають територіальну цілісність нашої держави. А інших людей на їхнє місце набрати, ну, вкрай дуже-дуже складно. Тому, власне, тепло подавалося. Подавалось постійно, температура в квартирах там, за рідких випадків могла десь опуститися нижче, ніж плюс вісімнадцять. Такі проблеми у нас були на котельні на вулиці Північній. І, власне, для того, щоб таких питань не було, там встановлений постійний генератор потужністю понад сто кіловат. Такі питання у нас були по котельні на вулиці Тернопільській. І, власне, для того, щоб таких питань не було, там встановлена когенераційна установка потужністю пів мегавата, встановлена ще під час минулого опалювального періоду, яка вже працювала цього літа, яка буде працювати цієї зими. Тобто той найбільш уразливий об'єкт, який найближче знаходиться до підстанції, по якій б'є ворог, він тепер має свою когенераційну установку. Тому, власне, я не думаю, що хмельничани зможуть відчути якісь дискомфорти.
Щодо
Єдиним досить складним і питанням, яке не можна вирішити, є питання газу. Та? Якщо ворог зможе зруйнувати газову інфраструктуру, а це дуже складно, адже та інфраструктура вся під землею і потрібне пряме влучання, а не та, як по енергоінфраструктурі, яка все зверху, то тоді проблеми будуть, звичайно, що будуть. А так, я вважаю, що тепловики виконали всі завдання, які перед ними стояли, і наше підприємство, наше місто повністю готове.
тринадцять когенераційних установок є зараз на території, ви зазначили, що вони функціонують на території міста Хмельницького. Чи цього року були закуплені ще, можливо, додаткові установки, тому що ну, це задоволення не з дешевих, але воно потрібне станом на сьогодні.
Вже чотирнадцять, тринадцять було до того, як ми встановили когенераційну установку на Тернопільській. Окрім того, ми отримали від Міжнародної організації міграції ще одну когенераційну установку австрійського виробництва. Вона буде встановлена на котельні на вулиці Зарічанській. Власне, ці когенераційні установки, якщо вони всі працюють, вони виробляють електроенергію з надлишком. Минулого року п'ятдесят відсотків електроенергії, якої ми виробили, ми продали в мережу обленерго.
Угу.
Ну і, власне, тарифна політика держави така, що газ для когенераційних установок значно дорожчий, ніж газ для населення. І та електроенергія, яку виробляє підприємство, собівартість її набагато вища, ніж її приймає енергосистема. Тому ті когенераційні установки, які встановлені, вони встановлені задля безпеки і задля гарантованого постачання тепла. Далі їх можна було би встановлювати для того, щоб продавати його в мережу, для того, щоб збільшувати кількість генерації в мережі, особливо ми знаємо, що в осінньо-зимовий період її не вистачає, але це величезні збитки для підприємств. Невигідно підприємствам продавати цього тепла, не чують нас, на жаль, профільні міністерства, не чують наших пропозицій, тому говоримо про те, що наразі додатково придбавати когенераційні установки у Хмельницькому немає сенсу.
Далі постанова вісімсот дев'яносто шість. У серпні ви скаржилися в соцмережах на це рішення уряду, так, писали, що, цитую далі, буде важко, ми готуємось до складних випробувань, але така допомога уряду просто збиває з ніг, у чому полягає складність взагалі і як долатимете ці перешкоди.
Всі кошти, які в жовтні мешканці будуть оплачувати за послугу з тепла, не будуть попадати на рахунки комунального підприємства, а відтак після того, як зарплати працівникам, сплата податків, сплата за газ, придбання матеріалів, всі ті кошти будуть перераховані на єдиний банківський рахунок, в нашому випадку Ощадбанку. Після того Ощадбанк буде робити розщеплення. сімдесят відсотків коштів буде перераховуватись Нафтогазу, а тридцять відсотків залишатись на казначейському рахунку. І для того, щоб скористатися цими коштами, необхідно буде готувати платіжки, платіжні доручення і чекати, поки дійде черга з фінансування. Власне, це може призвести до затримок з виплати зарплат, це може призвести до затримок з фінансуванням придбання матеріалів. Це насправді дуже погано, адже одне діло, коли це твої власні кошти, вони прийшли на рахунок, ти можеш ними розпоряджатися. Інше діло, коли вони на казначейських рахунках, а і платіжки можуть не фінансуватися місяць, можуть не фінансуватися півтора місяця. Таким чином, держава зробила рейдерське захоплення коштів всіх теплових підприємств в Україні, абсолютно всіх, забравши кошти, сплачені мешканцями, забравши їх на державний рахунок і вручну тепер регулюватиме то фінансування. Це абсолютно зло. Власне, це дуже великі виклики і дуже серйозні незручності для тепловиків. Це те, з чим прийдеться жити цей опалювальний період, варіантів інших немає. Власне, розуміючи це, ми із міського бюджету постійно цього року дотували наших тепловиків. Частина тих коштів була перерахована для капітальних видатків, для придбання техніки, придбання машин аварійного реагування, для ремонту мереж, для придбання насосів, придбання твердопаливних котлів. Частина безпосередньо буде фінансуватися як допомога навіть із виплати зарплати.
Ну, також однією із проблем минулого року були дахові котельні. Однією з гострих проблем. Що цього року?
Чому була проблема? Тому що уряд і Нафтогаз завжди придумував якісь нові формули, нові договори, нові правила. І, власне, без підписання цих договорів Ті абоненти, які мають дахові котельні, ті О С Б Б зазвичай, да, не могли зареєструватись на єдиній платформі. Не могли зареєструватись на платформі, відповідно, місцевий облгаз закривав засувки, і доки вони не з'являлись на платформі, їх не фінансував. А оскільки в Україні десятки тисяч О С Б Б, і дочекатися своєї черги було досить таки довго і складно, тому бувало таке, що певні О С Б Б і два тижні після початку опалювального, і три тижні після початку опалювального сезону не мали договору. Не мали договору, не мали газу. Тут, власне, частина котелень дахових, які були побудовані кінець дев'яностих, початку двохтисячних, передані на баланс теплоенерго. І, власне, вони у них в єдиній базі і не відрізняються дахові чи не дахові. Теплоенерго має договір на постачання газу, це на всі котельні. А частина на обслуговування О С Б Б. Ну, але цього року уряд не п'ятнадцятого жовтня зробив той договір, зробив його в кінці серпня. Це також були дуже складні моменти саме для тепловиків, які подають гарячу воду у містах. Власне, просто не було часу <clears throat> для того, щоб підготуватися і подати воду. Ну, але тепловики наші з тим впоралися. А для будинків О С Б Б, які мають забезпечити тепло, було півтора місяця, тому, як на мене, там проблем цього року бути не повинно.
Угу.
І всі О С Б Б, я думаю, свідомі уклали ті договори і зможуть запустити опалення тоді, коли того захочуть мешканці.
Щодо медичних і освітніх закладів, генератори, чи вистачить на сьогодні потужностей? Можливо, були проведені заміни генераторів на більш потужніші. Знаємо, що багато генераторів гуманітарна допомога за кордону.
В медичній галузі немає проблем з генератором взагалі. Звичайно, що в першу чергу подбали про аварійне живлення реанімаційних відділень, а далі вже інших, і на самий кінець харчоблоків все має резервне живлення абсолютно.
Угу.
Всі медичні заклади будуть з електроенергією у випадку, тому що не буде централізовано. Що стосується шкіл, ну, звичайно, що всі школи і садочки забезпечити генераторами в такій кількості, щоб працювала школа за повної відсутності електроенергії, це неможливо. От, в принципі, неможливо. І навіть, знову ж скажу, чому не через те, що це велика кількість генераторів, а через те, що їх треба заправляти.
На середню школу, для того, щоб вона могла працювати, працювати комп'ютери, працювати освітлення, потрібен генератор більше двохсот кіловат. Такий генератор буде споживати там до ста літрів палива за годину.
Угу.
Тепер уявіть, тобто п'ятдесят, там, шістдесят закладів в кожну годину сто літрів. Тут треба свердловину і нафтопереробний робити для того, щоб його можна було забезпечити. А ми з вами чудово пам'ятаємо, що як тільки є проблеми з освітленням, зразу виникають проблеми з заправками і з паливом.
Є проблеми з паливом. Угу.
Тому самі критичні галузі медичні, вони забезпечені генераторами, і вони забезпечені резервом палива наливом, та, не картками, де ти маєш піти десь на заправку, а наливом з модульного заправного комплексу взяв і заправився. То у школах це не є можливим. Звичайно, що у школах є маленькі генератори, які можуть виконувати якісь різні завдання, менші завдання не для того, щоб освітити всю школу, а забезпечити там якусь саму критичну потребу. Частина шкіл і дитячих садочків визнана як пунктами обігріву на той випадок, якщо немає газу взагалі, немає електроенергії взагалі. Ці котельні, ці школи можуть, садочки опалюватися з твердопаливних котелень, палять дровами, стоять генератори, які забезпечують роботу насосів, подають туди тепло, і ті школи вже не використовуються як навчальні заклади, а використовуються як будинки, в які можуть прийти люди, загрітися і певний час перебути. Це такий от самий поганий самий сценарій. Власне, ми до таких також сценаріїв готуємося.
Щодо програми енергоефективності, на початку ефіру нашого ви вже зазначили, так, що декілька будинків взяли участь в цій програмі, якщо можна більш детальніше про це. І чи проводились подібні роботи у садочках, школах?
То різне, абсолютно. Якщо ми говоримо про бюджетні заклади, про школи, садочки, це абсолютна відповідальність власника. Власником є Хмельницька міська рада. І активно з шістнадцятого-сімнадцятого року ми ці будинки утепляємо. Власне, і цього року роботи з утеплення садочків, шкіл будуть проводитися. Частково роботи, на жаль, затягнулися через проблеми з проектуванням, але наразі вже ніби в цьому напрямку пішов рух.
Угу.
П'ять об'єктів почнуть цього року, десь то буде утеплення покрівлі, десь заміна вікон, з подальшим наступного року утепленням фасадів. Ми на минулій сесії затвердили програму утеплення будівель і закладів, розбита на десять років. І кожного року, згідно цієї програми, ми будемо утепляти заклади для того, щоб зробити їх більш енергоефективними, тобто орієнтовно по десять закладів кожного року.
Угу.
Що стосується вже багатоквартирних житлових будинків, то вже інша справа, то вже власність не громади, то вже власність безпосередньо співвласників. Ну і розроблена в зв'язку з цим чудова державою програма, програма «Енергодім» від Фонду енергоефективності. І, власне, ті будинки, які вже утеплились по програмі, отримали відшкодування вісімдесят відсотків на проведення своїх робіт. Програма діє. Ми з свого сторони, з міського бюджету також її активно підтримуємо. Якщо в минулі роки, коли О С Б могли брати кредити на початок робіт, ми відшкодовували відсоткову ставку і частину тіла кредиту, то зараз ми фінансуємо часткове придбання матеріалів, тому що зараз практично банки не фінансують, якщо фінансують тридцять відсотків, це величезні кошти. Вважаю, немає сенсу такі відсотки оплачувати. Участь у програмі можуть взяти тільки будинки, яких створено О С Б Б. Ну і, власне, цього року ще два О С Б Б у місті Хмельницькому, на Зарічанській і на вулиці Бандери, йдуть по цій програмі. Цього року вони поставлять індивідуальні теплові пункти, а надалі, на наступний рік, сподіваємося, що будинки будуть далі утепляти фасади, замінювати вікна, утепляти покрівлі. Індивідуальний тепловий пункт дуже важливий також інженерний інструмент, який дозволяє, він збалансовує всі стояки, він дозволяє загріти ті батареї, які, можливо, взагалі ніколи не гріли. Також він визначає, скільки будинку потрібно тепла взяти з мережі. Тобто вже не треба щось крутити, а, власне, налаштування індивідуального теплового пункту дозволяє відбирати меншу кількість. Відбір меншої кількості автоматично дозволяє економити там вже десять-п'ятнадцять відсотків по встановленню І Т П. Власне, отакі от програми вважаю дуже правильними, дуже доречними, ну але, на жаль, хмельничани не дуже активно ними користуються.
Угу.
Одна з причин, я думаю, через те, що у Хмельницькому один з найнижчих тарифів на теплопостачання – тисяча чотириста вісімдесят гривень за одну гігакалорію, тариф незмінний з дві тисячі вісімнадцятого року, є насправді найвищий, найнижчий серед всіх обласних центрів нашого регіону. Наприклад, там в Тернополі, здається, тисяча сімсот, тисяча вісімсот є тарифи, навіть в Шепетівці там більше двох тисяч гривень за одну гігакалорію. Власне, мабуть, через те, що платіжка не така велика, люди, мабуть, тому й не поспішають щось міняти.
Ну, ми вам дякуємо на цьому.
Дякую вам.
Отож, спілкувалися з Василем Новачком, заступником Хмельницького міського голови. Спілкувалися про виклики.